Порушення режиму тиші та ситуацію навколо Дебальцевого на сьогоднішній зустрічі обговорили президент Петро Порошенко та голова німецького бундестагу Норберт Ламмерт. Глава держави подякував німецькому уряду за підтримку та розповів про порушення режиму тиші з боку бойовиків. Сторони обговорили також взаємодію між Україною та Європейським Союзом. Голова бундестагу повідомив, що Німеччина планує ратифікувати угоду про асоціацію з Україною двадцять сьомого березня. Натомість Порошенко поінформував Ламмерта про діяльність новопризначеного генерального прокурора.
I don't have to explain that Germany is uh, on your side uh, without any um,
Я не маю пояснювати, що Німеччина на вашому боці без жодних заперечень. Ми поділяємо розуміння того, що те, що відбувається нині, це питання не лише України, це питання майбутнього усієї Європи.
objection.
We just reappoint the new, uh,
Ми тільки призначили нового генерального прокурора. Я думаю, що його дуже добре прийняли з перших кроків.
and uh, I think that he, he was very well accepted from the first step.
Його першими кроками було те, що він відкрив кілька кримінальних справ.
His very first step that he already opened several criminal cases.
Він арештував деяких відомих корупціонерів, і тепер я думаю, що він здобув значну довіру.
He arrested some uh, famous corruptionists.